Ви коли-небудь прокидались голим серед руїн без жодного уявлення, хто ви, але з неймовірним бажанням знищити всіх навколо? Ні? А от Ахіл так. І здається, це тільки початок його нового roguelike рану. Це не просто нова гра, це пряме продовження Achilles Legend Untold. Ігрові розробники знайшли оригінальний підхід до класичного Souls-like жанру, переосмисливши його в дусі Bullet Heaven Roguelike. Вони черпали натхнення з хіта Vampire Survivors, що дозволило створити щось по-справжньому свіже та захопливе. Гра бере знайому формулу roguelike: арени, хвилі ворогів, боси, смерть, усе на місці. Але подає це у власному стилі, з бронзовим шоломом, лазерами і гнівом напівбога. Кожен забіг — це нова комбінація зброї, здібності і проклять, які тобі дають за прогрес. Хочеш бити списом, крутитися як смерч чи кастити блискавки, гра не проти. Але будь готовий, що після трьох кімнат тебе розірве сатир з вогняною сокирою, якому явно платять не за годину, а за голову. Бої динамічні, швидкі, з купою ефектів. Іноді настільки купою, що ти вже не впевнений, це ти щось зробив, чи тебе вже роблять. Що справді круто, так це цікава прокачка. Гая пропонує три варіанти розвитку, і ти обираєш, що підходить до стилю гри. Кожна смерть — це шанс на нову збірку. Як спроба не зависнути в TikTok перед сном, ти намагаєшся, але знову всередині циклу. Атмосфера темна, але стильна. Ахіл виглядає, якби його оживили розробники Warframe. Але є нюанси. Іноді важко зрозуміти, що відбувається. Візуальний хаос, багато ефектів, і тобі здається, що екран перетворився на нічний клуб з ворожістю. Також перші 15-20 хвилин можуть відлякати. Потрібно вгристись у гру, щоб потім кайфувати. До речі, якщо ви чекали стрім з цією грою, його не буде. Не тому, що гра погана, просто це не зовсім мій жанр для прямих ефірів. У таких іграх глядачі часто втрачають цікавість швидше, ніж Ахіл втрачає терпіння. Але ось чесний огляд після дня гри без зайвих прикрас. Якщо тобі подобається Hades, Dead Cells чи Returnal, якщо тебе не лякає смерть як частина прогресу і ти любиш, коли кожен твій клік вирішує все, ця гра точно варта твоєї уваги. Підводячи підсумки, можна сказати, гра Achilles Survivor – це коли легенда повертається. Не заради слави, а щоб знову пройти через пекло і зробити це дуже стильно. Це не гра для тих, хто хоче відпочити після роботи. Це гра, щоб розізлитись, зібрати волю в кулак і довести, що ти не смертний і тебе не здолати. Ну або принаймні не з першої спроби. Якщо відео було корисне, вдарь того лайка, як Ахіл б'є циклопів. Напиши в коментарях, чи тобі заходять такі ігри, чи даєш ти другий шанс roguelike жанру. І, звісно, підписуйся, бо далі буде ще більш новинок.